Маруся Чурай. Дівчина з легенди. Чураївна – так називають піснярку. Батько Гордій Чурай був полковим осавулом, запальним та відважним і страчений у Варшаві після битви проти поляків, коли Марусі ледь сповнилося тринадцять років. Гордія вважали народним героєм, а до вдови та доньки ставилися з великою шаною. Маруся вважалася любою оком глянути. Письменник Олексій Шкляревський так описував дівчину: дрібненька, струнка, як струна, з привітним виразом ласкавого матового кольору засмаглого личка, на якому виступав рум'янець, з карими очима під густими бровами і довгими віями. Чарівність дівчини довершували рожеві губи, мов червоний мак. Але при цьому у Марусі було круте, трохи випукле, гладеньке, сухе чоло і дугоподібний, енергійний з горбинкою ніс. Власне, завдяки написанню пісень вона стала знаною не лише на Полтавщині, а й серед простого українського люду. За переказами, вона віршувала і наспівувала просто у розмові, і її рядки вмить підхоплювали інші – молодь, козаки, селяни. Найвідоміші пісні «Віють вітри», «Зелений барвіночку», «Ой не ходи, Грицю», «Засвіт встали козаченьки», «На городі верба рясна» звучать і сьогодні в обробках композиторів, перекладах на німецьку, чеську, французьку, польську, англійську мови. Вона є авторкою та виконавицею близько тридцяти-сорока українських пісень. «Котилися вози з гори», «Грицю, Грицю до роботи», «На городі верба рясна», «В кінці греблі шумлять верби» та інші, написані на основі власного життя. Як символ українського сподівання на краще, чотирнадцятого квітня дві тисячі шостого року на Театральній площі Полтави було встановлено пам'ятник Марусі Чурай. Яскраве втілення образу легендарної дівчини можна побачити у повісті Ольги Кобилянської «У неділю рано зілля копала» та українській драматургії. Маруся Чураївна Володимира Самійленка, «Ой не ходи, Грицю та й не вечорниці» Михайла Старицького. Дякую за увагу!